І так, друзі, усім привіт! Сьогодні така тема у нас. Будемо нашим бджолкам давати молочко. Казав, свіже коров'яче молочко. А для чого? Кому цікаво, сідайте та дивіться. Насправді дуже цікава річ, дуже корисна, досить для маточників. Друзі, що ж для цього треба? А, а все дуже просто. Е, робите ситу один до одного. В даному случаї це в мене, ну, той самий цукор, просто в мене пудра. Пудра, із-за чого я робив раніше канді. У мене пудра осталася, тому казав, її треба використати, щоб вона не робилася грудками. Можливий варіант, навіть ось таким е- методом ви можете дати сюди цукру. Тепер ж в ті ж самі пропорції пів літри води. Єсть. Ну, перед тим, е, як його ляти молоко, давайте розмішаємо ми з вами ту пудру, щоб воно файно розтало. І це вон. Тоді ми дамо молоко. Ну і для чого ж ця, ви скажете, така підкормка потрібна? Потрібна для того, щоб нас в сім'ї хватило маточного молочка, щоб якомога більше, щоб маточники були з не малесенькі, а великі, для того, щоб була наша матка більш продуктивна, більш така більших розмірів, із-за того, що е, самі розумієте, як той казав, де врода, там і сила. Якщо вона є маленька, ну то вона вам не витягнете. Да, друзі, є такі варіанти, трапляються, знаю. В мене самого неодноразово маточка малесенька, а червить так, що дай дорогу, казав. І, бо червить, казав, що на пів села, казав, червить вона. Дуже досить файно. Ну, але, друзі, я вам поясню так, якщо кінь маленький, він вам і маленьке потягне, якщо кінь великий, то він і велике потягне. Так само то казав, якщо породиста якась матка, ну то, понятне діло, вона ще цікавіше. Але ж для того, щоб навіть виводити породисті матки, щоб вони були більш цікавими, більш такими продуктивними, тому ми отаке робимо таку ситу. І так, сита розмішана, додаємо наше молочко.
Е, тільки зразу ж вам кажу, е, вода повинна бути повністю остигша. Інакше, якщо буде ваша сита тепленька, якщо буде сита тепленька, в даному случаї я робив ситу на сирій воді, тобто не перекип'ячена, я робив. Е, із-за того, щоб якщо ви будете робити на теплій воді, зразу ж молоко згурдиться. Воно робиться скисне таке, ну кислим зробиться. І тоді ви ставите бджолам, бджоли вибрали, а кисле молоко осталося. Тому казав, вода обов'язково має бути холодна. Якщо вона буде у вас теплою, молоко ж згурдиться, ну скисне, самі розумієте, казав. Скільки ж таку ситу потрібно давати? Зразу ж після того, як заклали маточники, зразу ж починаєте давати до тих пір, поки маточники не будуть закритими. До тих пір ви даєте. В даному случаї наша ж сита вже вимішана, все. Ну і передвигаємось ми на пасіку. Тут ми вже давали їм таку підкормку, тому ми дві рамочки тут забрали. Ну і просто, друзі, сюди ж ставити кормушку. У мене такої кормушки, друзі, немає. Насправді. Тому я простим методом кульочок взяв. Раз. Ну і ось, друзі, все. Положив, накрив і до побачення, казав. Ну і, друзі ж, е, так як я, оскільки я вже раніше це казав, роблю, е, вже це другий раз я ставлю, хоча треба було двісті сусідові, надумався він коли косити. Як я тільки почав е, розпалювати димара, щоб зняти вам це все, він почав заводити, косити. Ну, друзі, коротше, такий от варіант, така підкормка досить продуктивна, класна. Ну і насправді, друзі, я вже такий варіант пробував, тому виводяться файні маточники, файні матки получаються. Тому, друзі, кому сподобалось відео, знаєте, що зробити? Знаєте. А кому цікавіше більш щось, тому напишіть в коментарях, що вам цікавіше. Ну а ми зараз їдемо в даному случаї виймати сім'ю з стіни. Багато хто мені писав, що ти не достанеш, багато хто мені писав, що цікаво. Тому, друзі, казав, сідайте, казав, зручніше і чекайте другого відео. А воно вже скоро буде. Тому всім до зустрічі і обов'язково лайк.